Всім привіт! Сьогодні покажу полуничку, яку ми висадили, і як вона виглядає. Ось полуниця, яку ми висаджували у нову теплицю, яка ще не накрита плівкою. Ось так виглядає фріго. Росте і полуничка, ну росте і бур'ян. І навіть квітконоси ось. Буду вже починати підживлення, тому що рослинки ослаблені, хочуть підживлення. Буду давати тринадцять сорок тринадцять в корінь. Зараз проливаю чистою водичкою. Ну, а потім буду давати один кілограм добрива на єврокуб. Це фріго, це стакан. Стакан уже пускає он вуса, як бачите. Ну і далі, далі ось касетка. Це касетка, яку я вирощувала без фугерів, під плівкою. Вона теж ось уже починає пускати вуса. Після підживлення, звичайно, дуже піде рости бур'ян. І будемо робити прополку. Що ж робити? Звичайно, будемо обов'язково прополювати. Ну і також через деякий час будемо чистити лист. Ось цей старенький будемо прибирати, залишати тільки молодий. Ось полуничка пішла уже, пішов рости новий листочок, значить полуничка вже прийнялась. Це перший індикатор того, що треба вже робити підживлення. Ось ті рослинки, які я передержала була в погребі. Ось, бачите? Ось, він трішки, трішки вони позабарджувалися, але не зовсім. Ну, а е, нові листочки вже ростуть гарні. Тож оці приберуться, а ті залишаться. Ну і ще покажу, що ж ми далі робимо. А далі ми будемо продовжувати ось оцю теплицю, тому що вона у нас тепер не вписується в картинку, бо вона коротша.
Уже ми, чоловік зняв задню стінку. Тут готуємо ділянку. Ось двері сюди перенесуться, сюди добавиться, добавляться дуги, добавиться плівка. І буде в нас тут продовження теплиці, так як тут з обох сторін у нас довші, а тут получилася коротка. Це наша друга теплиця по рахунку. Так, ну і ще покажу. Далі у нас йде перша теплиця. І в першій теплиці ось прибираємо усе. Вже прибрали огірки. Ось у мене тут росте вже ожина. Думаю, що вона тут розростеться, буде плестися і буде в нас тут ще й ожина в теплиці. Ось якраз оця, що під стінкою, вона не буде мішати мені. Вона ось так підв'яжеться і буде рости. Це все буде прибиратися. Зараз проливаємо бугри для того, щоб розмокла земля. Потім ми їх розкопаємо, перемотоблочимо, розпушимо оці бугри, додамо сюди добриво, добриво у вигляді перепрівшого навозу куриного, пролємо триходермою і будемо знову робити тут бугри і все ж таки, все ж таки будемо полуницю висаджувати в теплиці, не овочі. Ну, для овочів у мене є розсадники, з яких прибирається розсада навесні. Ну і потім висаджуються овочі. Вирвали ми вже і сині тут, і перець, і також сакуру. Як ж, мені саме шкода було вирубувати сакуру, але в мене вона є у відрах, у горщиках таких, то ми ж обрізали зовсім її, залишили тільки корінь. Я думаю, що я її пересадю у більші відра і буде вона в мене ще рости до осені. Ну, а там буде видно. Тут у нас навіть є і полуничка, та, що ми залишали. Все ж таки тут робили кілька зборів, хоч і під перцем, але полуничка була. Вірьовки поки не прибираємо, бо я ж можу ще передумати сто раз. Ну і тут по другому кругу, після того, як одросла полуничка, ставимо розсаду.
Ось так. Підросли вже рослинки. Деяку ми, деякі ми тут насаджуємо. Також обов'язково я чищу рожки на купчисі. Ось купчиха в мене. Я почистила рожки і залишу її на другий рік, десь попідсаджую, тому що вона в мене практично не плодоносила, тому що посаджена була пізно дуже, із копанки. Ну і у нас же ж були ще й морози, то морози, звичайно, зробили свою справу, тому, тому ось так. Надіюсь, що в мене на слідуючий рік <laughs> купчиха порадує тут. Ось такі гарні листочки. Все-таки я знайшла до неї підхід. Все-таки вона мені сподобалась, так як перший раз, перший рік вона мені взагалі не сподобалася. Хто зі мною давно, той знає, що я говорила, що вона як каша на смак, ну просто ніяка. Але я тепер зрозуміла свої помилки, я їх виправляю. І все у нас вдасться. До кожного сорту треба знайти просто підхід. От і все. Он який бур'яньока росте, це ж просто жах. Не встигаємо. Поки дорвемо повністю бур'ян, знову починається та сама історія, знову починаються бур'яни. І ще дуже велике прохання. Ті люди, які в мене писалися і які не, не, ну, передумали по якійсь причині, не будуть брати розсаду, будь ласка, напишіть, щоб я вам не телефонувала, щоб я не, не дізнавалася вас. Все-таки це у мене вих... дуже багато часу йде на те, що людина передумала, а я поки до неї зателефоную, поки знайду її контакти, поки знайду її номер. Це все, все, все час. Будь ласка, хто передумав або хоче туди пізніше розсаду, то напишіть мені, щоб я з вас даром не тривожила і не відмовляла інших, іншим людям, які хочуть розсаду зараз. Поки що я не беру нових замовлень, тому що в мене ця, цей тиждень йдуть інтенсивні відправлення. Сьогодні я відправила сімнадцять посилок.
І не таких посилочок по двадцять штук, а такі гарні посилки, великі. Тож, чекайте свої посилки, всім я повідомлення відправила. Заглядайте в Viber. Всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення.